Друзі, всім привіт і слава Україні! Ну що ж, я радий вітати нас з вами на нашому з вами YouTube-каналі. Вчергове не замучуся нагадувати про те, що саме завдяки моїм побратимам і посестрам ми маємо цю можливість і зустрічаємося з вами практично кожного дня, щодня в прямому етері. А також я викладаю на цьому YouTube-каналі саме відео, інтерв'ю, які давав тим чи іншим журналістам, тому не дивуйтеся, якщо деякі тези повторюються, або ви вже це десь від мене чули. Ну, скажімо так, про що журналісти питають, про то і говорю. А ми з вами продовжуємо сьогоднішню зустріч і хотів би вам для обговорення запропонувати чотири теми. Ну, скажімо так, одні з них не глобального масштабу, інші глобального масштабу. Тема, скажімо так, най, найшвидша, про яку я хотів вам сказати, це тема про декларування Сергієм Притулою додаткової нерухомості, яка нібито була придбана за часів повномасштабного вторгнення. Це декілька квартир в місті Києві, ну і там інше майно, я там всього перераховувати не буду, бо дуже багато хто зараз хайпує на цій нібито проблемі. Ви пам'ятаєте, в нашому минулому стрімі ми звертали на це увагу, і я сказав, що я не вірю, що у фонді Притули хтось там краде гроші, відмиває гроші, вкладаючи в нерухомість і так далі. Ну і ось також я говорив, що ну, логічно було би, якби Сергій пояснив, ну як мінімум, хоча би так, тому що, ну знаєте, давайте говорити відверто, дітки в цей фонд несуть кошти для того, щоб допомогти Зе Се У. Я не думаю, що там таке могло би бути, що ай-яй-яй, зрада зрадна. Але російські пабліки розганяють цю зраду, і Сергій, звичайно, їх спростував, і тут я, в принципі, скажімо так, не можу не довіряти. А саме, е, нерухомість, яка була, скажімо так, придбана ще до повномасштабного вторгнення, але договір вступає в дію з моменту, як забудовник закінчує будівництво. Ну, розуміємо, да? Тобто, якщо ти інвестуєш в якийсь будівельний проект, будівельник закінчує будівництво, і так стало, що будівельник закінчив будівництво, як пояснив Притула, саме під час повномасштабного вторгнення. І, звичайно, з цього моменту тоді треба вносити це майно в декларацію. Я знаю історії таких дуже багато. У мене теж була така історія, що я оплатив, скажімо так, певний, певний момент до декларування, а вступив закон в дію на другий рік, тобто фактично в двадцять першому році, ну це ще було до повномасштабки, е, тобто вступив договір в дію на слід, на слід наступного року, тому що були вже готові всі документи на право власності, і відповідно станом на двадцять перший рік я мав би внести це все в декларацію, фактично, що і зробив. Тому тут е, ніякої проблеми зрадної нема, отже, інвестування в ті чи інші проекти до повномасштабного вторгнення які закінчились під час повномасштабного вторгнення, потребує декларування. Ніхто нічого не вкрав, ніхто нічого не сховав, ну і все. І на, я вважаю, що ця тема має бути вичерпана для розумних людей, має бути поза будь-якою дискусією. Не звертайте уваги на зраду зрадною, розганяємо, знаєте, як то, хай живе срач, українська національна забава, десь так це виглядає. Отже, з цією темою закрили. Тема номер чотири, теж невеликого гатунку, я вам покажу в кінці цього стріму декілька відео, ну, ми жартівливо називаємо е, інструктор е, такмеду по тактичній медицині е, рівня high level. Я просто поясню, мій один з побратимів пішов служити в Збройні Сили України і присилає деякі відео, як їх там навчають, скажімо так, <laughs> ну, дуже цікаво, скажімо так, простою, доступною мовою, щоби <laughs> мужики все зрозуміли. Ну і дівчата також, якщо там вони були на цьому інструктажі. Тому я думаю, що вам буде цікаво це послухати, ну, як мінімум, побачити, як доступно пояснюють солдатам, що робити в тих чи інших ситуаціях, надаючи допомогу пораненим. Тому це буде в кінці. Ну а зараз, звичайно, головна тема сьогоднішнього дня, яку я хотів би з вами обговорити, це, звичайно, більш детально зупинитися на статті в колонці видання Daily Mail Боріса Джонсона, як ми називали його Джонсонюк, наш український Джонсонюк. Хотів би з вами обговорити цю статтю коротенько і, звичайно, тези Зеленського з тої самої теми. А тема – це мир. Ну, звичайно, ця тема зараз буде нон-стоп крутитися на всіх ресурсах, тому що всі ж устали від війни і так далі. Тому така от історія. Отже, нагадую для тих, хто не в курсі, Борис Джонсон видав статтю в своїй колонці з приводу можливого, ймовірного майбутнього плану для того, щоб закінчилась війна, щоб наступив мир. Е, значить, він це опублікував і, звичайно, ми з вами це зараз можемо обговорити. Отже, не буду зараз цитувати геть все, але деякі цікаві тези хотів би сказати. Отже, Джонсон: я вірю, що Трамп може покласти їй, тобто війні, край на правильних умовах для України і Заходу. Я підкреслюю, що не можу бути впевненим, що саме він зробить у разі обрання, але це теж те, що він може зробити. Отже, крок перший – це зміцнення руки Заходу і зміцнення України. Він вважає, що кандидат у президенти Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп міг би просто зробити те, що для нього природньо, а саме припинити бюрократичну тяганину і зволікання дати українцям необхідні дозволи. Це, я так розумію, про дозволи бити по території України будь-якою зброєю, яка в нас є, в тому числі зброєю західних партнерів. А потім, коли Путін знову буде відкинутий назад, Трамп міг би запропонувати угоду. Джонсон підкреслив, що Путіну доведеться відступити принаймні до кордонів, що передували вторгненню у двадцять другому році. Увага! Це дуже важлива деталь, на ній я хотів би звернути вашу увагу, що саме це говорить Джонсон, а щоб уникнути майбутніх конфліктів і невизначеності, решта України повинна бути визнана вільною країною, здатною обирати свою долю в Є С і НАТО, і абсолютно бажаною для якнайшвидшого приєднання. Цікаві тези Бориса Джонсона, особливо на тлі тому, що питання НАТО – це і рішення Угорщини, і рішення Словаччини, ну і, звичайно, рішення Німеччини, яка проти цього, і рішення Сполучених Штатів, які до сьогодні проти цього. Цікаві тези, але тим не менше мене зацікавила теза до кордонів, що передували вторгненню двадцять другого року. Британський політик, як пише, ну, це все я прочитав, звичайно, на «Українській правді», в нормальному перекладі. Отже, британський політик підкреслив, що українці мають понад мільйон людей зі зброєю, і це вже добре звикли працювати з технікою НАТО і є найефективнішою антиросійською силою у світі. І коли війна закінчиться, немає жодної причини, чому б українським військам не замінити частину з сімдесяти тисяч американських військових, які все ще перебувають в Європі. Отже, пам'ятаєте, друзі, ми з вами обговорювали тему про те, що НАТО нас буде кликати до себе тоді, коли в НАТО будуть якісь, ймовірно, наростати якісь проблеми, можливо, десь там <laughs> біля Тайваню, або, можливо, десь в інших ділянках Європи. І тоді, звичайно, такі солдати, як українці, дуже сильно згодились би НАТО. Ну, це, звичайно, цинічна заява, але, скажімо так, нам дуже треба ваші солдати, тоді ми вас візьмемо. Але я би хотів би наголосити представникам країн-член НАТО, щоб для того, щоб зберегти життя більшої кількості наших солдатів, якщо вони вам потрібні, як союзники по блоку НАТО майбутньому, то треба дати Україні все, що нам потрібно. Бо чим довше йде зволікання, тим менше вмотивованих е, з бойовим досвідом солдатів залишається в живих, цілими і неушкодженими. Тому тут якийсь такий, знаєте, подвійний шпагат. І я, попри всю мою повагу до Бориса Джонсона, але хотів би звернути увагу саме і на цю тезу, а також на тезу двадцять другий рік. Дивіться, тобто вже фактично Борис Джонсон заявляє, що питання Донбасу, окупованої його частини, і питання Криму виноситься за дужки. Цікава думка, ну і вона мене наштовхнула на інші роздуми, а саме, а це що не так з цим планом? Так от мене якраз таки цікавить, це думки, питання обговорення з Трампом, а як же ж тоді нічого про Україну без України? Бо зараз ми говоримо, що в тезі Бориса Джонсона за дужки винесена частина території України. Але ми продовжуємо з вами обговорювати. Так от, Значить, і далі пряма мова Джонсона. Перш за все, з Трампом у Білому домі існує реальна перспектива певного глобального зближення з Росією, а з Путіним повернення до часів, коли Росія була поважним партнером джі вісім і навіть НАТО. Ну, це типа якби після війни, що треба буде говорити з Росією і при Путіну, як то кажуть, повернутися до тих часів. Ну, чесно кажучи, Путін міжнародний злочинець, на якого є ордер на арешт. Більш не буду коментувати цей абзац, просто щоб всі зрозуміли мою позицію з цього приводу. Що ми можемо повернутися з Росією? Російська імперія, поки вона не звільнила окупованих територій в багатьох країнах, давайте говорити відверто, Абхазія, Осетія, давайте говорити відверто, де тільки це Ічкерія та ж сама, де тільки російський чобіт ступав на землю, вони нічого не звільняли. Російський вплив в Придністров'ї, чотирнадцята армія російська стоїть в Придністров'ї, це як? Ну, і тобто це бажаний гість, повернутися до якихось часів, не знаю, мені це зовсім не імпонує, така теза від Бориса Джонсона, хоча, можливо, це якісь і є ті поступки, які хочуть зробити Путіну. Але, тим не менше, Борис Джонсон також висловив думку, що очільник Росії Путін зможе заявити в себе, ну, типа, дати Путіну вийти з ліцом, що нібито спеціальна військова операція, тобто вторгнення була успішною і що він денацифікував Україну. Для російськомовних, увага, можуть бути передбачені особливі заходи захисту. Я не можу зрозуміти, що мається на увазі для російськомовних. Ще раз наголошую, у нас в Україні є держава Україна і є українська мова. Всі інші народності, які населяють Україну, користуються правами так званих нацменшин з усіма відповідними змінами в законодавстві. Це закріплено в Конституції. Немає, якщо ви російськомовний, то ви маєте оприділитися. Ви українець, тоді українська мова в нас державна. Я, якщо ви, наприклад, там ви відносите себе до росіян, то ви росіяни і ви є національна меншина. Такої нації, як російськомовні, я не знаю. От просто, чи може, чи існує нація російськомовних? Є росіяни, є українці. А що таке російськомовні? Тобто ця дискусія знову починає грати, і я розумію, що, ну, мені, на превеликий жаль, здається, що Борис Джонсон не розуміє цього, цього, цієї тонкощі. Є англійці, британці, є німці. Ну, тобто є люди, які е, знають російську мову, проживають в Німеччині, але вони всі спілкуються, е, працюють і так далі, згідно законодавства Німеччини німецької мови. Ви без мови в Німеччині на роботу не влаштуєтеся. Ви собі вдома на кухні говоріть хоч по-французьки, хоч по-німецьки, хоч по-англійськи, хоч по-російськи. Ви користуєтесь правами нацменшин.
А як то окрема нація російськомовних і для неї мають бути якісь привілеї? А чому вони мають бути більші, наприклад, ніж для кримсько-татарського народу? А чому ці привілеї мають бути більші, ніж для м, угорців? Так? Тобто, ну, це якісь такі виділення, знову ж таки, виділення чогось. І мені це теж не подобається. Ну і далі, далі, далі нам хочуть вчергове нагадати, що саме Трамп, а не Обама чи Байден надав українцям протитанкові ракетні комплекси «Джевелін», які мали вирішальне значення в битві за Київ у двадцять другому році. Трамп вже має досвід рішучого військового втручання в інтересах української демократії. І якщо коли він повернеться до влади наприкінці цього року, у Трампа з'явиться величезний шанс не просто виправити спадщину свого попередника, але і повести світ вперед. Дональд Трамп усвідомлює ризик поразки України може стати, мати величезні довгострокові наслідки для Америки та світу. З іншого боку, перемога України за умови правильного використання може прокласти шлях, як це парадоксально, до нових і набагато кращих відносин з Росією. Це було б великою перемогою для Америки і всього світу. Ну, така стаття, я вам про неї трішечки розповів і не можу зрозуміти, що це відбулося. Так, не знаю, чи є. Буду надіятися, що є цей запис. І на завершення ще е, в продовження цієї, верніше, теми, я би хотів би з вами обговорити і іншу річ, яка називається позиція Володимира Зеленського. Що сказав нам Зеленський останнім часом в контексті, якби, не знаю, чи це як відповідь на тези Бориса Джонсона, чи це не відповіді, але тим не менше, щоб поставити крапку на статті Бориса Джонсона, я ще раз наголошую, питання, це узгоджено з українською владою. Якщо ці речі узгоджені з українською владою, тоді Зеленський мав би вийти і сказати, що питання кордони дев'яносто першого року його не цікавлять. А якщо це не узгоджено з українською владою, то тоді питання нічого про Україну без України, я так розумію, можна запхати в одне місце. Ну, так от, тому я і назвав, що не так з цим планом. Ну, а Зеленський в той же час заявив свої е, тези щодо е, майбутніх, е, майбутнього плану, е, плану миру. А саме Україна під, е, планує підготувати до другого саміту миру план, який буде містити всі десять пунктів формули миру Зеленського. Я нагадаю, там про НАТО не хватає е, одного пункту. Але тим не менше, Зеленський це сказав на прес-конференції. І саме, що в кінці липня, на початку серпня буде перша зустріч на рівні міністрів, радників з безпеки щодо висновків нашого саміту миру, ну, попереднього. Перша зустріч буде, скоріш за все, в Катарі, це щодо енергетичної безпеки. І там буде повністю підготовлений план щодо енергетичної безпеки. За словами Зеленського, в серпні буде зустріч в Туреччині щодо вільного мореплавства і продовольчої безпеки. Там буде повністю розроблений план І, значить, третій етап – це зустріч в Канаді. Це у вересні. Щодо обміну полонених, обміну і обміну дітей. Оце от обміну дітей, а в нас що є? Російські діти в заручниках чи що? Ну, щось таке. Повернення дітей, так, обмін полонених, так. Ну, можливо, це опечатка, чи як там, очепятка. Тим не менше, і там буде теж розроблений план, додав Зеленський. За словами Зеленського, якщо спрацюють ці три пункти, то буде готовий план по всіх десяти пунктах формули миру, і ми ставимо завдання, щоб у листопаді у нас уже був повністю готовий план, сказав Зеленський. Додавши, що тоді, до другого саміту миру, ми вже буде, все буде готово, і представники Росії повинні е, бути на тому другому саміті. Ну, от така от річ, яку сказав Зеленський, і мені це також цікаво. Е, я ще раз наголошую, це не співпадає з тезами Боріса Джонсона, тому що в плані миру Зеленського кордон дев'яносто першого року, в плані миру Зеленського виведення російських військ за межі кордону дев'яносто першого року. Як вони будуть це корелюватися, не знаю, тому ще раз наголошую, ми будемо з вами лише спостерігати ці речі. Ну і зараз, як обіцяв, інструктор <laughs> уровня рівня Бог. Я жартую, звичайно, друзі. Ну це як, ви, ви не подумайте, що ото так от і все, ото на тому інструктажі закінчилися. Але доступність форми мені сподобалась, і я хочу з вами цим поділитися. Отже, давайте подивимося, як проводить інструктаж непоганий інструктор, як на мене. Поїхали.
Математична тріада. У мене є така, блядь, потужна алергічна реакція на аспірин, парацетамол і так далі. Ти мені даєш щось з цієї групи, я здох. Все. Далі. <clears throat> Елементарний передоз. Я йду, дивлюсь, Юра лежить. Думаю, єб... Юра мені завжди нравився, блядь. На тобі обезбол. І пішов далі воювати.
Опять обезболишь?
Євген іде, дивиться, Юра, побратим, ми ж в учебці вместе були, та не кричи ти. А Юра вже кричить не того, що йому больно, а то, що йому вже слюня тече, йому, він уже на дискотеку хоче.
Хорошо уже.
І ми Юру просто, блядь, ну перекололи, Юра помер. Причин не давай знеболююче. Хуя. Яке ти ще слово мав запам'ятати?
Е, ну, кровообіг.
Больовий, больовий щось там хто?
Ну, больовий шок.
Больовий шок. Це міф радянської літератури, не медицини. В Радянському Союзі не було медицини, блядь. Я завжди привожу приклад. У жінки з пі вилазить чотири з половиною кілограма живої плоті, блядь, роздвигаються е, тази, е, кості таза, і вона, блядь, від цього не помирає. Прикинь. А тут у тебе маленька дирочка, блядь, і ти помреш? Ніхуя. Ні, це так не працює. Не буває. Коли тебе, у тебе на організм наступає такий об'єм болі, що прям піз...
В тебе що відбувається? Ти втрачаєш свідомість.
Да.
Рубільник працює, як на щитку от електричного. От болі не помреш. І того, подытожим, немає жодної причини давати знеболююче.
Пішов отжиматись.
В следующий раз. Це було нечесно, давай так. А, і, і є ціла маса причин, блядь, чого ми не можемо давати. Знаєте, яка найважливіша причина? Я вам розкажу приклад з життя. Приходить до мене дід, один я був тоді медиком роти, і каже: «Синок, блядь, болить спина, пізда, таблетки закончились, дай мені що-нибудь. Я йому даю одні, вторі, треті, проходять вторі сутки, він до мене приходить, весь в поту, його аж трусе, каже: ніхуя не помагає, болить так, що здохну. Я кажу: чуєш, старе. А я в нього перед цим питав, кажу, що ти приймаєш? Він каже, я їбу, які ти біленькі. Ну, понятно. А, я, а потім мене так осінє, ну, осінило, я таки йому кажу: слухай, а ти викинув пачку? Він каже: ні. Я кажу, їбать, неси. Аж інтересно, чим же ж тебе кормили, що, блядь, ну, може, що нічого більше не бере. Дід, певно, приносить трамадол. Пачку трамадола, а йому волонтери собрали аптечку. Положили пачку трамадола, написали знеболююче. У діда болить спина, він дивиться, знеболююче. Одну зранечку, одну в обід, одну на вечір.
Хуя собі.
І у діда вже болить не спина. У діда ломка, я його отвіз в наркодиспансер, блядь, потому що я його збити не мог. А він, між прочим, був завучем одної школи в Ковельському районі, блядь, як не крути. Уважаемый человек, блядь.
Присів на трамадол.
І от на тобі. Тобто ми не даємо знеболююче, ми того всього не робимо.
Ну, друзі, один із сюжетів, який я е, вам обіцяв показати, саме про інструктаж, от, е, як новобранцям, які тільки-тільки прийшли до війська, от поступово-поступово їх вводять, ну, скажімо так, в курс справи по багатьом напрямкам, в тому числі такою простою мовою, щоб було зрозуміло. Ну і ще один невеличкий сюжет, я думаю, вам теж він сподобається, з тої самої серії інструктаж <laughs> рівня, <laughs> рівня high level.
Хочу. І це нормально. Питання заключається в тому, що ти маєш бути, ти маєш розуміти, що в першу чергу власна безпека. Підходиш до пораненого, роззброю його. Як ви думаєте, що робити, коли він вцепився в цей автомат мертвої хватки, не хоче його тобі віддавати?
Виробити?
Вирвати?
Виробити.
Вирубити? Він поранений, ти вже... Ну хоч не в жопу виїхав. Ні. Від'єднав магазин, достав патрон патронів, патрончик вилетів.
Хай з автоматом.
І в нього, по суті, залізна палка в руках. Забираєш в нього обов'язково гранати, Б К, ніж, все те, чим він тебе може поранити. Неодноразово були історії, коли мені просто набивали єб, коли я надавав допомогу. Тому що от він, він на емоціях, і йому, от коли я лізу туди в рану, вона йому не болить. Ну реально, там травмовані нерви, віброудар, ну я вам розказував це все. Що відбувається? Він очима таки дивиться, що ти лазиш в мене в руки.
І я в голові розумію, що так не должно бути. І мозок такий, типу, чуєш, це больно, а давай кричать, давай. А! І я вже починаю, от оця хуйня, це не того, що мені болить, а від того, що це підсвідомість моя працює. І ви маєте розуміти, що коли, наприклад, трапляється така ситуація, що коли поранений, блядь, ну, буйний, скажімо так, попроси його сісти на нього тупо. Про допомогу. Дивіться, ми вас заставляємо в столову ходити строєм не від того, що нам по приколу, типа, давайте вас... Ні. У вас має з'явитися стадний інстинкт. В армії ми завжди вдвох. Я йду срать, ти мене прикриваєш. По-другому це не працює. Ви маєте завжди от звикнути працювати вдвох. І дивіться, отут у вас дохуя території, ви тільки сьогодні прийшли з гражданки, але я вас запевняю, що завтра зранку ви вже один одного підз'їдете трохи. Хтось храпить, хтось, хтось ще щось. Але уявіть собі цю ситуацію, коли ми оцим колективом, от в такому от розмірі бліндажа півроку.
А то може ще більше.
І нема інтернету, нема, блядь, куди вийти там, провітритися, поп... Я буду знати, як звати твого діда, сестру, чи народила корова, чи не народила, блядь, і так далі. Та буду до тебе підходити і казати, Юр, там же ж у двоюродної бабки день народження завтра, ти не забув? Ну, і ми з один одного. Але ви маєте навчитися з цим жити. Це йде елемент морально-психологічної підготовки вашої. Якщо складуться зорі, і я попаду, ви попадете до мене на санітарні втрати, там ми займаємося більш поглиблено. Там ми виділяємо більший шматок от морально-психологічної підготовці. Тут ми вам дамо лише навички. Але я вас запевняю, все те, що я вам розповідаю, показую і так далі, це врятує життя не тобі, це врятує життя йому. Тому що, скоріш за все, ти будеш надавати комусь допомогу. А якщо поранить, наприклад, мене, я сам собі допомогу надати не зможу. Повірте, в мене були поранення неодноразово. От я знаю, от я в голові, я абсолютно все розумію.
Ну, друзі, така історія <laughs> з деяких інструктажів. Якщо вам це цікаво, буду просити побратима свого розповідати про його курс, як то кажуть, молодого солдата, його основи полігона і так далі. Ну, звичайно, без прив'язки <laughs> до місцевостей, ну, і так далі. Так що, от такі от новини в мене на сьогоднішній день з вами ми обговорили. Ще раз наголошую, мені дуже не подобається багато що, але питання прийняття рішень буде, звичайно, лежати на президенту Зеленському. Ще раз наголошую, не на Сирському, як тут деякі безумні атакують, що Сирський готовий здати Україну, він не вірить в нашу перемогу і так далі. Зеленський, верховний головнокомандувач і президент України. Відповідальність на ньому. Пора вже брати те одіяло і тягнути на себе, десь так кажуть в народі. Ну, друзі, а я радий вам подякувати, що ви саме сьогодні були, <laughs> як кажуть, з, з нами на зв'язку.
між собою. Е, тоді робіть репост цього відео і, звичайно, звичайно, ставимо файники, допомагаємо Збройним силам України, донатимо на З С У, підтримуємо канал через Buy Me a Coffee і, звичайно, Монобанк, PayPal в описі до цього відео. Ми переможемо. Слава Україні!